Рідненькі, ставлю розігрівати одразу пательню та воду в кастрюлю саме для макарон. Дуже дякую за підписку на мій канал та підтримку українського контенту. Давайте зробимо українську популярнішою разом. На дуже гарно розігріту пательню відправляю соняшникову олію та даю їй гарненько розігрітись. Наступним кроком відправляю томати, нарізані середньої товщини кільцем або кружечком. Трохи обсмажу з обох сторін. Наступним кроком додаю сир фета разом із розсолом, в якому він знаходився. Трохи розминаю сир, подрібнюючи його, та залишаю на декілька хвилин обмінюватись смаком з томатами. Наступним кроком в окроп відправляю пів пачки макарон та відварюю декілька хвилин. Якщо на пачці написано, що варити потрібно десять хвилин, то я відварюю вісім, а якщо написано сім, то я відварюю п'ять хвилин. Тобто десь сімдесят відсотків часу, який вказаний на пачці. Далі паста буде доходити до своєї готової кондиції вже в соусі з томатами та сиром. Повертаючись до соусу, в останню мить я додаю трохи не дуже подрібненого базиліку, бажано свіжого, але піде і сушений. Це вже виглядає та пахтить дуже смачно. Трохи недоварені макарони перекладаю у соус та прибираю вогонь під пательнею. Макарони перемішую з підливою та залишаю на теплій пательні. За декілька хвилин макарони дійдуть до готовності та вберуть в себе частину соку. Для подачі додаю свіжі томати та чорні оливки. Дуже цікава та проста паста з томатами та сиром фета готова. Нехай все буде смачно!